Всім привіт-привіт! І з вами melior max, і ми продовжуємо з вами грати в At Dead Of Night. Я думаю, що це буде фінальна серія, я сподіваюся на це точно, що це буде фінальна серія. У мене, значить, є енна кількість ключів, а саме, в мене залишилося ще 303 мені вже не потрібний. У мене двоє на другому і двоє на першому поверсі. Я думаю, що ми зараз швагнемо на другий поверх, або мене зараз Джиммі швагне, бо я таки чисто вискочив. Yes! Я думаю, що це буде фінальна серія. Я думаю, що тут більше вже я зможу в цій серії допройти. Типу, скотиняка! Ну ти глянь на цю скотину! Ну ти подивись на цього! Так, добре, коли він ходить тут біля шафи туди-сюди, він зазвичай потім спокійнесенько виходить з кімнати, і потім вже я можу там бігти, куди я захочу бігти. З третім поверхом у нас закінчено, 303 кімната, просто треба буде запам'ятовувати наперед, де саме у нас знаходяться ці. Він справа, коротше, я чую, що він десь справа. Тобто я вийду, це буде зліва від мене, тобто я повертаюсь направо і йду вперед. Тільки я не пам'ятаю, куди мені треба, щоб вийти. Так, все нормально, все нормально. Якщо я натис кніпку, все окей, все, я далі там в безпеці, можна сказати. Я в безпеці, я зараз іду на перший поверх і починаю там пилососити перший поверх. На першому поверсі мені потрібно... Де-де-де, нормально все. Я знав, що ти там стоїш. 111, здається, і ще якась. Тільки треба було б хутко глянути. Насправді треба було б хутко-хутко глянути, яка насправді мені кімната потрібна, які мені кімнати потрібні. Ось так, це сюди. 111 точно мені була потрібна. 115 і 111. Вони всі з однієї сторони. Чудово. Значить, сюди швидко. Фум, ша, ху. Це яка? 101, 111 і 115. Ша, шу. Це яка? 102. Є. 111 і 115. Клас. Я зайшов не в ту сторону. Добре.
Блін, але ж мені туди далі йти треба. Окей, дивлюся. Ще раз. 111 і 115 кімнати. Добре, добре. Давай я її свисну.
Jimmy?
Джиммі? Ача, ача, ача. Майя. Ну він десь, до речі, упетляв нормально так далеко. Fuck, але страшно.
Hey!
Гей! Ну, будь ласка, Джиммі, роздуплися.
I'm here.
Я тут! Майя, о, він десь поруч. 111, 115. Так. Та ти задовбеш, як ти знову зліва направо пішов. Дупа єдинорога. Щоб тебе качка копнула. Все, пішов. Я сподіваюсь, пішов. Добре, я виходжу і мені направо. Тоді. Проблема в тому, що це, ну, не туди, куди мені потрібно. 111, 111, 111. Є, 111, все, давай. Фух, добре. Я знайшов тут ще. А як ви тут з'явилися взагалі?
Right, okay, come on, let's go, let's go.
Добре, все окей. <laughs> Воно прям видно, що це одна та сама дівчина, тільки в парику. <laughs> То був інший парик.
Get to the stairs as quickly as you can.
Доберися до сходу якомога швидше. Все? Так, 115 мені залишилося. Мені треба почути, де Джиммі кричить. Опа. Добре.
Добре, він пішов далі. Я почув, як він, коротше, кричав і віддалявся від мене. Значить, ось так сюди. А ти, ух ти і скотиняка. Ну ти і скотиняка, скотиняка. <laughs> Дай мені вийти, мені треба ще врятувати. Опа. Опа, опа. Опа. Все, все. Слухаємо уважно. Добре, якщо він вже дивиться, то я тоді, коротше, він 100% не тут. Окей, він пішов. Він вийшов. Мені треба дочекатись, поки він ще раз закричить. Ну, будь ласка, Джиммі, ну скільки тебе можна чекати? <laughs> Я не вийду, поки ти не закричиш. Це мене глюки, чи він там десь вдалині кричить? Ну, він же ж не може біля дверей стояти, правильно? Добре, виходжу. Добре. По новій. Які в мене є? 115, 111. Добре. Треба просто, коротше, цього разу. 115, 111.
Я так розумію, що це... Опа. 115, де воно? Я так закричав, що мене ж челюстюху звело. Бісить. Давай.
You okay? It's gonna be okay. We're gonna get you out of here.
Знову та сама дівчина, тільки з іншим париком. <laughs> Давай.
Get to the elevator as quickly as you can.
Доберися до ліфта якомога швидше. Я не зрозумів, це він їх відловив? Чи це, коротше, мені треба їх, ну, типу, він їх спіймав і мені треба ще по новій бігти? Чи все ж таки, коротше, ну, типу, чи все окей? Давай, добре, кричу.
Down here.
Він десь далеко був. Добре, я можу виходити. Він десь далеко. І направо. Виходжу і направо. І сюди. І туди. І туди. І сюди. І сюди. Ні. Далі. І далі. І сюди. І ось тут. І далі. І 11. 111. Де ти? 111 кімната. Добре.
Right, you okay? Come on, let's get out. Let's get out of here. Wait, let me take this off. I get this. Get to the stairs as quickly as you can.
<laughs> Я не можу з того, що вони просто одна і та сама дівчина. Я так і не зрозумів. Це він їх спіймав, ну там вона кричить, і це він спіймав їх, чи...
This way.
Сюди! Він далеко десь. Виходжу. Якщо він далеко, то в мене є шанс. I have a chance. Курвисько! Ла-ла-ла! У-ха-ха! Ні-на-на. Якщо він пройде, я одразу вицибую, повертаю наліво і киваю п'ятами, як тільки можна. Все, диви. Диви, як я роблю. Ша! Ша! Ніндзя! Ніндзя! Хаба! І ліворуч! І погнав! І... <laughs> Я не... Срана розвертуйка! Срана розвертуйка! Довбана розвертуйка!
Довбана розвертуйка. Серйозно вам кажу, це срана розвертуйка. Я, типу, якби я одразу побіг, він би мене не коцнув. Я, типу, тицнув випадково на но. Но. Сюди. Якщо не помиляюсь, десь тут, да? 115. Ні, далі. 115. Ай, ти ні, зачинено, зачинено. Дай, дай, ноц. 115. Де тут? Давай. Добре, а можна це пропускати?
You okay? It's gonna be okay. We're gonna get you out of here. Let me take this.
Давай, давай, давай. Ти в порядку? Та зараз все буде добре.
Get to the elevator as quickly as you can.
Іди. Доберись до ліфта як мога швидше. Ага. <laughs> Добре, двері відчинені. Get to the elevator as quickly as you can.
Come on, let's get out of here. Let me take this off. Okay, let's go.
Come on, come on, let's take it out.
Get to the stairs as quickly as you can.
А, to the stairs. А тепер to the stairs. А я дарма вийшов, я дарма вийшов. Я не зрозумів, тобто вона, виходить, втекла. Окей, я не знаю, коротше, як це працює. <clears throat> Угу. Мені треба дочекатися, поки він один раз закричить, або його самого затригерити. Добре.
Проблема, що я не пам'ятаю, які в мене ключі на другому поверсі. <clears throat> Опа. Знаєш що, я, напевно, коротше, зараз поїду на ground floor. Там він, коротше, не може тусити, я піду чекну, там мої друзі, вони, коротше, там знаходяться чи ні. По-перше, я зможу вийти подивитися ключі, він на ground floor його немає, тому в цілому я можу спокійнесенько собі все оформити і організувати. Давай, сюди. Так, дивлюся, в мене, значить, 209 і 210. Добре, вони поруч. 209, 210, вони поруч. А їх немає. Типу, їх спіймали чи що? Коротше, не зрозуміло. Ну, я розумію, що там тільки ще одна дівчина знімалася в цьому і на цьому все. Добре, 209, 210. Все, поїхали. Я щонайменше знаю, куди мені бігти. Давай. Другий поверх, 209, 210. Давай, давай, давай. Let's go. Окей, let's go. Секундочку. Добре, погнали далі. 209, 210. 209, 210 в цій стороні. Бляха, тут. Да на що ти розвертаєшся, як мене бісить ця незрозуміле керування. 206. Я впевнений, що 210 десь тут, чи 209. 212. 209, 210. На що ти розвертаєшся? О, ні, вони прям поруч, до речі. Прям easy-breezy. 209. Наступна та сама дівчина.
Hi. Okay, let's get you out of here.
Тільки в іншим париком.
Do you think you can get up? Okay, let's go.
<laughs>
Get to the elevator as quickly as you can.
Добре. Давай, іди до елевейтора, as quickly as you can. Я так і не розумію, я їх сейвлю чи ні, бо він не попадається постійно Джиммі.
210, давай. <laughs> Бо таке відчуття, що ніби я просто їх чисто сейвлю, і вони біжать там, коротше, на атата до Джиммі.
Come on, we have to go. I get this, okay. Oh, let's go.
Так. Нові штани, нові шорти. Що, нова футболка. Дивимось. Ну, окей.
Get to the stairs as quickly as you can.
Добре, я прям в глухому куті зараз знаходжуся. Мені буде складно звідси вибратися. Тут проблемка є трішечки. Треба слухати, де той пан Тіммі чи Джиммі. Крикни там щось, там скажи: "Where are you, Maya? Where are you, Jedi? Where are you hiding, Jedi?" I know. О, я чую, далеко, він далеко, далеко. Далеко, є шанс, треба валити звідси. Він дуже далеко, він дуже далеко, треба валити звідси. Шух, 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 шух. Тіні не бачу, шух. Нормальджан, шух. Шух. Тіні не бачу. Окей. 303, 303, 303. 303 залишилося і валимо. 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 Ну, типу, по ідеї. Якщо так. Ай, бляха. Якщо так довго ліфт їде, то це означає, що він десь, ну, типу, на далекому поверсі, правильно? 303, 303, 303, 303, 303, 303. Мені сюди на 303, 303. Якщо не помиляюсь, мені треба було ось так сюди, ось так сюди, ось так сюди, ось так сюди, і ось десь тут був 303. Ай, блін. Да ну, будь ласочка. Ні. Я перепукав. Десь тут він був? Да. Ось він, 303. Де, 303. Добре. The Last One. The Last One подруга. Це руденька, здається, так?
Come on, we have to go.
Так. А, оце, а тут справжнє волосся.
Are you right?
Так ось яке справжнє волосся у цієї <laughs> дівчини.
Get to the elevator as quickly as you can.
Доберися до ліфту як омога швидше. Блін, а тепер саме складне.
Страх. Так. Це був останній друг, тепер знайди вихід. Слухай уважно. Мені здалося, що я чув дуже далеко. Але я тепер буду супер cautious. Я буду прям. My level of cautiousness буде прям на найвищому cautious level і. Це він там кавкає? Ні, я не рухнусь, поки не почую його нормально. Тільки тоді, коли я нормально його почую, тоді я тільки піду далі. А що мене мікрофон покаже? Добре, я йому кричу.
Jimmy?
Джиммі? Він далеко, він далеко. Це означає, що можна виходити. Він дуже далеко, це означає, що можна виходити. Ось так сюди. Ось так сюди. Ось так сюди. І зайду в глухий кут, щоб заплутати його. Ну давай! Ну давай! Угу. Г! Давай на Г, на Г. Ху, я походу пройшов! Я походу пройшов цю гру. І, ну це можна було <laughs> в попередній серії вставити. Хоча, з іншої сторони. Чому ні? Так, ну все, тепер мені дзеркало каже, іди туди, я іду туди і намагаюся відкрити. Воно мені тут навіть не давало можливості заюзати цей ключ із цими дверми. Що? А, я відкрив, окей. Всі твої друзі успішно врятувалися. Ти вибігла, це були якісь уявні друзі, чи що? Ми рятували уявних друзів? Нам би хоча б показали зі спини, не знаю. Леді та джентльмени, будь ласка, вітайте на сцені вашого розважальника на цей вечір, містера Х'юго Панча.
Майя! Нема мене вже тут. Майя? Майя?
Maya!
Майя!
Maya!
Майя!
Oh, stop, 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 stop!
Зупинись, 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 зупинись!
Stop!
Зупини це! О, Джиммі.
Why do you keep making me do these things?
Чому ти змушуєш мене робити ці всі речі?
Please just stop.
Просто, будь ласка, зупинись.
Please just stop it.
Будь ласка, просто зупини це.
Stop it.
You're always going to do it, Jimmy.
Ти завжди будеш це робити, Джиммі.
I'm in charge.
Я тут головний.
Not you.
Не ти.
I'm in charge.
Я головний. Чого хекаєш? В кожному із нас є інший, кого ми не знаємо. Він розмовляє до нас в снах і каже нам, як по-іншому він бачить нас від того, як ми самі бачимо себе. Ти можеш їх бачити. Мертвий вночі? Майя, Хлої Буєнс. Хлої Буєнс. Джиммі Холл, Халд Марса. Роуз Холл, Джонна Бонд. Нічого собі Джонна Бонд. Точніше, Джоанна Бонд. Харві, Карл Хейнес. Добре. Ну що ж, ось така от гра. Несподівано, вона під кінець мені прям зайшла. Прикольно було таке прям і напруження від проходження, і прикольне було Розгадувати ці загадки. Під кінець, коли я вже роздуплився трішки, як це робити, то навіть було цікавенько. В цілому я так і не зрозумів, навіщо ви мені казали, що треба записувати, що де лежить, які де речі лежать для кінця гри. Я так і не зрозумів, навіщо це. Можливо, типу, щоб я так по хитрості зайшов, і ці двері були не, ну, типу, закриті, і я такий, типу, о, господи, що робить? Ну, в цілому, я не одразу зрозумів, що мені треба подивитися в ключі, але, ну, буквально через одну секунду моє розуміння прийшло до мене, і я зрозумів, що мені треба просто ходити і відкривати ці ключі, які в мене є, двері. До речі, декілька разів я пам'ятаю, що я в деякі кімнати тикався, здається, вони були зачиненими. Були такі. Добре, на цьому будемо закінчувати і проходження цієї гри, і цю серію. Дякую вам величезно за те, що дивилися. Не забувайте ставити лайкусики, писати коментусики. Також буду вдячний, якщо ви поділитеся цим каналом серед своїх друзів або серед своїх знайомих. І знову ж таки, будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже і дуже важливо. Хлопці та дівчата там на передовій захищають, обороняють наші землі, відбивають їх від загарбника. Треба максимально їх підтримувати, тому що без цих левів та левиць нам не прожити далі. Тому підтримуємо їх максимально, донатимо і підтримуємо. От. Ну і окрема вдячність моїм спонсорам, які підтримують цей канал фінансово, які допомагають розвиватися цьому каналу, тому що завдяки вам взагалі цей канал існує, продовжує розвиватися. Для вас невеличке спонсорство, а для мене просто величезний вклад в те, що я роблю, в те, чим я займаюся. Добре, на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та до наступних зустрічей. Па-па!